Пам'ятаєте мій виноград-загадку, сорт, про який мені нічого не відомо? Кущ, який я на свій страх та ризик вирішила відновити і дати йому шанс. Сьогодні я розповім і покажу його перший урожай, а також про моє розчарування і водночас захоплення ним. Цей випуск я показуватиму у вигляді календаря, поетапно спостерігати за розвитком грона. До речі, у цього пагона відсутня точка зростання, і це мене трошки турбує. У перших числах липня гроно почало активно розвиватися, а ягоди на очах збільшуватися. На даному етапі вже чітко видно видовжену овальну форму ягід. Через функціонально жіночий тип квітки запилення не стовідсоткове, але розмір компенсує недозапилення. А за два тижні почалися перші проблеми. Кущ почав скидати не тільки горошини, а й нормальні зав'язі, незабаром вже після цвітіння. Кущ відчуває, що не може витягнути все навантаження і ввімкнув механізм саморегуляції та скидає частину зав'язі. В результаті залишаються порожні ділянки на гребні, які висихають. Найбільш ймовірною причиною зауважу слабкість нещодавно пересадженого куща. Ось така дуже неприємна картина. Але двадцять сьомого липня виникли нові неприємності. З кожним днем з'являлося усихання нових ягід, а також додалося розтріскування зелених. За останні два тижні гроно дуже сильно наливається, шкірочка не витримує і лопається. Доведеться зробити ще одну позапланову обробку, а потім зовсім скоро можна буде насолоджуватися ягодами. До десятого серпня висихання ягід припинилося повністю, але проблема з розтріскуванням ягід набрала сили. На сьогоднішній день ягоди набрали свій повноцінний розмір, форма стала схожа на Аркадію. Ось тільки ягоди почали набувати рожевого відтінку. Вже на цьому етапі гроно втратило майже половину ягід. А ще через пару днів забарвлення стало ще яскравіше, і на дотик ягоди почали ставати м'якшими. Сьогодні вже п'ятнадцяте серпня, тріск не припиняється. Нарешті, двадцять друге серпня, і довгоочікуваний день настав. Мій загадковий виноград вже повністю дозрів. Я довго шукала приблизну назву сорта, виходячи з його особливостей. Можу зробити припущення, що це сорт Софія. Форма ягоди, смак, колір, тип квітки – все сходиться, навіть проблеми ідентичні. А праотцями цього сорту є Аркадія і кишмиш лучистий. Звідси і подібність у формі ягід. На вигляд шкірочка у нього тонка із прожилками. Колір не дуже насичений, ягоди великі, ззовні п'ять із п'яти. Мені не терпиться спробувати його, тож давайте зрізати. Вага цього грона п'ятсот грам, і це при тому, що половину ягід гроно вже втратило. На сонці колір виглядає рожево-бурштиновим. Візьму ягоди різних розмірів, а далі дізнаюсь їх вагу. Найбільша тринадцять з половиною грам, а менші по вісім.
Візьму велику ягоду і подивимося на неї у розрізі. У великих ягодах по дві великі кісточки, вони вже визріли. Ягоди дуже соковиті. Соку дуже багато. М'якоть мармеладна, м'яка та дуже солодка. Кислоти немає зовсім. Я хочу відзначити дуже приємний мускатний аромат. Він не приторний, а навпаки, дуже освіжаючий. Ось такий унікальний виноград мені вдалося відновити.